Всім вітання. Львівська область, молодий персиковий сад. Хочу показати сигнальний урожай нектарину Супер Квін. Плоди здоровучі. Дерево півтора роки, висота два метри. Плоди в районі до трьохсот грам. Деякі. Но загрузка, як для сигналки, добряча. Тут калдезі дві тисячі. Тоже сигналка. Тут калдезі дві тисячі, два дерева. Нектарин Г. Ну, тут більші дерева, посаджені в дві тисячі двадцять другому році весна. Висота чотири з половиною метри на веретено. Загрузка, як на молоді саджанці, нормально. Два дерева. Калдезі дві тисячі десять ще зовсім зелений. Того року мало зав'язав. Зовсім симфонія. Всі висота чотири з половиною метри. Тут Т третій на підході. Також молодий. Early Red Heaven, перегруз. Плоди, напевно, будуть мілкіші. Великий перегруз. Дерево чашею дуже. Воно тут не вміщається. Крест Heaven. Ще повністю зелений. Тут Тендрес. Тоже пізній сорт. Summer Rich. Flaming Fury Lucky тринадцять. Буря чубок знесла йому. Чубок був вершок в районі півтора метра. Бігтоп. Півторарічний саджанець на аличі. Висота вже до чотирьох метрів. Сигналки є.
Супер Квін сигналки. Fresh White. Вже достиг, можна зірвати. Плани Delicious. Ще зелений. Півторарічний. Харбінгер вже з'їли. Це був Харбінгер. Неріне. Неріне чотири метри. Півторарічний саджанець. Тут мав бути Royal Majestic, але скоріш за все тут пересорт. Ну, плоди великі, будемо бачити. Їм ще мінімум тиждень висіти. Тут Бельмондо. Одна половина нормальна, другу половину зламала буря. Тільки один плід зав'язала. Extreme July сигналки цього року. Персиковий ліс. Фіделія. Теж сигналки є. Спека в тіні тридцять три градуса. Львівська область.